Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Улица Скобелевская, двадцать. И здесь я обнаружила одежда, которая с Украины продается. На каком основании это? Вы знаете, цена пятьсот четыреста девяносто девять. Это просто возмутительно. Я очень прошу, чтобы с этим разобрались.
Вот еще одна куртка продается в магазине по адресу улица Скобелевская, двадцать, город Москва. Фамилия.
Росіяни на чому зосереджувалися, на тому і будуть зосереджуватися. Вони будуть збирати сили і засоби на Куп'янсько-Лиманській дузі. Чому так? Тому що напряму, направду все зв'язано із Бахмутом. Бахмут рухається до оперативного оточення. І Андріївка, і Кліщіївка дуже величезні кроки у цьому напрямку. Росіяни цього допустити не можуть. Бахмут політичний. Путін оголосив, що його взяли, потім на-, нагородив там яких недогероїв, і вони будуть класти невели-, неймовірно велику кількість людей для того, щоб не дати нам це зробити. Але крок за кроком, крок за кроком, направду все на нашу користь. І концентруються на Лиманському, Куп'янському напрямку, ми вже згадували, саме тому, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби з Бахмутського напрямку як такого. От так на все треба дивитися, і у цій зоні стратегічної рутини, бо ми зараз ні, з дня на день все повторюється, покращується, звичайно, але повторюється, будемо перебувати доти, доки це оперативне оточення рано чи пізно складеться. Правда, є нюанс. Цикл сухої погоди. Далі буде дещо важче, але це не означає, що це скасовує стратегічне завдання.
До речі, на Лимано-Куп'янському напрямку наші військові кажуть про те, що затища. Московити там нібито зупинили свої штурми. Тобто там сто тисяч, вони писали, що було десь близько ста тисяч вояків зосереджено, велика кількість танків, бронетехніки. І зараз це все нібито тихо собі стоїть і чогось чекає.
Я думаю, чекає команда, вони експертують цілі, вони експертують завдання, вони експертують так званий оперативний напрямок. Видихати нам не доводиться. Більше того, є стара добра приказка «затишшя перед бурею». Цілком можливо, що буде повторний наступ. Вони не досягнули попередніх цілей, а отже обмізковують і тактичну, і оперативну, і стратегічну ситуацію, як має бути далі. Особливо оцінюють те, що називається резерви. Тому що правда полягає в тому, що значну частину з них доводилося і зараз відволікається на південний напрямок. Там у нас плацдарм пророблений у першій так званій лінії забезпечення, є всі шанси проламати лінію Суровікіна. Розуміємо, що за лінією Суровікіна уже серйозних укріплень аж до Перекопського перешийку немає. Ми направду маємо шанс доторкнутися до північного Поазов'я. А якщо це стається, ми ж розуміємо, що перерізаємо сухопутну логістику і з Кримом, і південний плацдарм Обвалюється. Тому направду зараз думають, що і як робити. Не треба себе годувати ілюзіями, що там щось притихло. Воно притихло рівно для того, щоб перегрупуватися.
Очень тяжело, очень опасно.
Все хорошо, но проблемы есть.
Польща, потім Румунія, тепер Болгарія. Куди наступного разу прилетить щось російське, якій країні доведеться знову а, культурно змовчати, що вона там, як каже моя колега, на десять хвилин вийшла з НАТО?
Ну, я скажу так, там ще треба провести розслідування, що саме прилетіло. Справа в тому, що це був Б П Л А з встановленою там міною. Якщо бути максимально е, чесним, то треба було не це все зривати, а провести повноцінне розслідування з усіми уламками.
Ну, сказало б це розслідування, що це російський Б П Л А.
Що?
Тоді взагалі б незручно вийшло, розумієте?
Ну, отже, так, і його могло б бути збито, ну, з урахуванням того, що там було прикріплено вісімдесятидвохміліметрову міну, скоріш за все, він використовувався десь в прибережній зоні Херсонської області. Це я не виключаю. Саме це ближнього радіусу дії Б П Л А, і його було збито, а течією винесло саме до Болгарії. Отже, його не спрямували в напрямок Болгарії, його саме винесло течією.
Угу.
Тому саме з цього висновки треба робити, що може до будь-якого узбережжя винести щось, що збивається над зоною бойових дій в Україні. Не треба з цього робити якийсь, ну, скажімо так, гвалт. А ось коли Б П Л А, дрон камікадзе залітає в повітряний простір країни, яка нічого не робить, країни-члена НАТО, яка нічого при цьому не робить, не збиває їх, а спостерігає за тим, як ці дрони летять в бік е, українських міст е, та портів в повітряному просторі цієї країни НАТО, це зовсім інша ж вже справа. А найцікавіше тоді, коли цей дрон камікадзе ще влучає в якісь е, на території е, саме цієї країни, а потім президент та Міністерство оборони цієї країни заявляють, що це була не територія, не наша територія це була. Ну, ми всі дуже добре розуміємо, про яку країну йде мова.
Не получилось втянуть Североатлантический альянс в войну. Но это сейчас не получилось. Попытки будут продолжены.
Фактично, лінія фронту сьогодні від Василівки вісім з половиною кілометрів. Ключовий населений пункт на цьому напрямку – це П'ятихатки, які два місяці тому звільнили Збройні Сили України. І фактично вони також піджимають із точки зору е, Василівського напрямку. Проте ми повинні розуміти ландшафт цієї місцевості. Фактично дуже важко лоб в лоб звільняти Василівку, тому що Василівка знаходиться, скажімо, перед Василівкою є великі такі ландшафтні впадіни, які не дають можливості вести наступальні дії. Тут, на жаль, у ворога є більш, скажімо, вигідне ландшафтне та географічне положення. Тому фактично сьогодні е, основні наші визвольні дії, наступальні дії, вони зосередилися якраз в бік Оріхова, від Оріхова до Новопрокопівки і Токмака, і також на Бердянському напрямку, тому що там ландшафт дозволяє, скажімо, а, з меншими втратами, наскільки це можливо, звільняти території. Я думаю, що ключовий напрямок буде саме напрямок Токмаку, напрямок Бердянської, вже звідти від Токмака потім буде звільнення Мелітополя, тому що це через Василівку, ну, фактично географія не дозволяє це робити напряму. Сьогодні ключова позиція на Запорізькому напрямку, звісно, це Роботіно, і наші військові великою ціною звільнили його. На сьогодні йде просування в бік Новопрокопівки, незважаючи на те, що там і в засобах масової інформації ми багато чули про те, що на Роботіно є основна лінія оборони, що начебто потім буде легше, але ми розуміємо, що фактично ще дві лінії оборони, які росіяни будували там ну півтора року, дуже важко їх проходити, тому, скажімо, сьогодні основні дії якраз бойові точаться навколо Новопрокопівки в бік Токмака, тому немає таких, можливо, там швидких просувань, проте ми розуміємо, наскільки важко це все відбувається, тому що ворог всі свої зусилля він зосередив саме на тому, щоб не допустити Збройні Сили України до звільнення Токмаку. Ну, насправді Токмак – це один з ключових центрів для окупантів, тому що географічно це центр Запорізької області, фактично вони використовували його як базу для, скажімо так, скопичення боєкомплекту, живої сили. На сьогоднішній день, за рахунок того, що Збройні Сили України просуваються, знову ж таки, те, що вони біля Новопрокопівки, дозволяє їм більш інтенсивно обстрілювати Токмак, бити по логістичним центрам, по скупченню окупантів. За рахунок цього вже на сьогоднішній день фактично з Токмака почалася евакуація так званих спецслужб російських, деяких окупаційних органів влади, так званих паспортних столів і тому подібне. Але головне те, що незважаючи на те, що Токмак ще не звільнений, проте наші військові, я думаю, що вже вирішили дуже велику стратегічну задачу. Фактично на сьогоднішній день Токмак все менше використовується окупантами як умовне базування для великої кількості військових і боєкомплекту, тому що він фактично вже є в досяжності ствольної артилерії з боку Збройних сил України. Це суттєво обумовлює оборонні здібності окупантів, тому що вони не можуть скопичувати близько до лінії фронту велику кількість боєкомплекту, збільшуються логістичні ланцюжки, за рахунок цього вони послаблюють саму лінію оборони. Тому на сьогоднішній день, незважаючи на те, що саме місто ще не звільнено, вже дуже великі успіхи. Можливо, там з, з урахуванням військової тактики, можливо, не потрібно буде воювати за звільнення самого Токмаку. Можливо, наші військові, що є в тому числі і в публічних планах, вони просто обійдуть місто і просто вимусять окупантів а, відійти від Токмаку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.